Добрий день. Сьогодні засідання депутатів місцевої ради. На п'ятнадцяту нуль нуль оголошували. Йдемо. Тримай світло.
А тут ж вже все не можна вже говорити.
А чого? Якраз можна.
Да, я таке як ляпну.
А чого ти все йдеш?
Ваня, все, я.
Я тут.
Я перша людина, яку я.
Ваня, не здавайся, бій до кінця.
Я один голос за депутата, але я не маю права голосувати.
А що, голосування сьогодні буде?
За Ваню, так.
Голосування буде? Ваня, ти
Проти кого? За все хороше, Іван, не здавайся. Сражайся до кінця. Добрий день. Обитель правди і справедливості.
А тепер дивися, значить, я не знаю,
О, це ж зареєструватися треба.
Я чесно не пізнав.
Дякую вам дуже. А доповідачі тут будуть доповідати? Організуємо.
А це що це? А, це Микола Борисович забрав.
Андрюшка.
Добрий день.
Добрий день. Последние из могикан збираються, да? По крупицях сюди сходяться.
Ветерани.
Ветерани, самі стойкі. Самі стійкі.
Людина каже,
Той, хто привик до сиділи, сиділи.
Добрий день.
Добрий день.
Так Олешку вигнали остаточно, чи ще сьогодні прийде? Немає в списку.
По закону должны представити депутата слідчого.
Так, це по закону, чекаємо.
Ну, так ще ж тільки написали листа слідуючому. Він, він має дати згоду або відмову.
Тиждень тому.
Якщо відмовиться на двадцятий день, то тоді слідуючий.
І так будемо півроку, а там наступний відмовиться.
А що півроку?
Ну, того, що чим довше, тим вигідніше нашій корупційній владі. Значить, немає Андрія Олексійовича. Бачиш? Андрій Олексійович, Олена Акак і Олег Ткаченко. Постол, Коханець, Микола немає. Значить, не чекаємо. Але нас правонаступника нема.
Ви написали вже заяву?
п'ятнадцять нуль п'ять, а де депутат?
Тільки пасту поміняв.
Ще не написали?
А збираєтесь? Скоро? Я просто таке готую, що вам не сподобається. Краще до того написати.
Та чого, чого ти тут?
З фотографією то в мене була тренування.
Щоб просто ви потім не ображались.
Да. Сміттєві баки.
Готуйте.
Ну, ситуація так собі. Вже п'ятнадцять нуль п'ять.
А може таке бути, що кворум не збереться?
Ну, судячи по опитуванню, то впритик було. Стеценків двох немає. Так. Е... А? Добрий день.
Франківа не буде, Стеценки нема, Воєвудського не буде, Світлани
Франківа не буде. А казав, а Воєвудський казав,
не буде, він дуже погано себе почуває. Кузьмик не буде, вона не хоче брати в цьому шабаші участь. Галі Шипітько не буде, вона занадто чесна. Так, Ваня Роговий десь пішов є.
Ваня є.
Олешки Ткаченка нема, ну впритик, хто зна. Антоніна Сидоренко штик буде, вона завжди за вас, вона завжди за.
Тараса не буде, Тараса не буде. Хто?
Антоніна Сидоренко, це солдат, завжди буде. Е, буде улюблена Бреус ваша і Рябченко.
Якщо не напилась.
Будуть?
Якщо не напилась, якщо твереза прийде.
Будуть, ні?
Якщо твереза, то прийде.
М?
Тараса Науменка не буде.
Щось немає.
Ну, до половини підождемо.
Хто хотів би приїхати.
Земельна комісія буде, бо я думаю, там
Земельна комісія пройшла, вона буде.
Ну так, буде, бо там же інтереси їхні.
Бюджет, бюджетна, бюдж, да, бюджетна, бюджетна поки для інформації, багато запитують, чому комісії не відбулося.
Марини, Марини інтереси.
Бюджетна комісія не відбулася, тому що, тому що Юля відсутня, Олег не бере участі в роботі комісії, а там залишилося два чоловіки.
А навіщо оголошували її?
А що, не оголошувати?
Ну, а смисл написати, що буде комісія, коли ви знали, що її не буде?
Ну, по-перше, я узнав тільки сьогодні, вчора узнав, що Юля за кордоном.
Коли сесію повинна повинні за десять днів оголосити, то в більшості випадків не оголошують.
Я тільки вчора знав, що Юля за кордоном. Вона не повідомляє про нас, про те, що вона виїжджає за кордон. От і все. Була б вона тут, взяла б участь.
Інформаційний відділ буде знімати прямий ефір.
Ну він ж закритого типу, ми його потім відкриваємо. Або відео зараз запишемо. Що?
А де будете на сайті розміщати?
Всі абсолютно з серпня місяця сесії викладаються на сайті офіційному. І е, Гроза – це не наша платформа, я не знаю, звідки там буде.
І Гроза викладає. Але вона викладає.
Вона...
Тобто Литвиненко працює, так? Так?
Я з Литвиненко не, не, не спілкуюсь, не веду розмови і його діяльність, чесно кажучи, не контролюю, але ми знаємо, чия Гроза і кому вона належить.
Якби ще знати, який сайт офіційний, Нішенкова група чи який. Бо всі основні...
Офіційний сайт я вже неодноразово писала, який. Неодноразово надавала інформацію, який саме сайт у нас офіційний, а те, що приватні групи поширюють інформацію, то ви ж маєте також розуміти, що ми це не контролюємо.
Так вони повинні, вони повинні брати інформацію від вас, а не ви вже від них.
І не можемо контролювати.
Ні, так це зрозуміло. Не зрозуміло, кому, хто платить гроші Віталію Литвиненку, де він працює, чия він людина, чиї доручення він виконує.
Це ви задаєте питання чи відповідь?
Та я якось це в нікуди задаю, в нікуди, да.
А, просто так.
Я сама з собою, Олександр Миколаївич, говорю.
Може, хтось просто знає відповідь.
То що ви ж не чуєте і не читаєте соцмережі.
Ну, Литвиненко у нас не працює.
А чому він використовує матеріал, унікальний матеріал Великодимерської селищної ради?
І не ссилається на посилання, не робить, краде просто.
Так, а, так а ви же телефон є, Литвиненко, чого ви не задаєте?
Так це ви влада, я, чи я повинна кожний крок ваш контролювати?
А при чому тут ми?
Ну, виходить, що да.
Ну, ви заробляєте гроші, а я любитель за вами бігати, так? Знаєте, скільки ми вже всього зробили замість вас?
Да. Ну, загальними зусиллями то все на користь.
Зато в них в кабінетах по дві кавоварки стоїть.
Боже, як людей багато.
Ніна, ви зареєструвалися?
Це забастовка проти власного.
Ні, ну по дві кавоварки в кабінеті стоїть і тут не так. Ну приватні кавоварки люди принесли, щоб каву пити можна.
Так ви роботи не робите, а каву, мабуть, гарно п'єте, якщо одна не справляється кавоварка, потрібно дві в одному кабінеті.
А.
Ну, не про те просто думаєте в робочий час.
У рубанки у вас.
У нас одна кавоварка стоїть.
Дві. Значить, хорошо.
Одна у нас кавоварка.
Так, завтра інвентаризацію.
На відео, значить, передивлюсь відео.
Ні, так ви зайдіть, подивіться, на столі тут стоїть принтер, на якому ми працюємо.
Ні, кавоварка – це шикарна тема, на яку можна поговорити тема. Це звичайно.
Я можу вас навіть пригостити кавою, але я каву можу пити.
Але принципово, принципово відповіді ми не знаходимо на принципові запитання. От, наприклад, церемонія поховання героїв. Хто відповідає за це? Чому в нас до сих пір немає почесних караулів, протоколу, так як це в Баришівці робиться?
Ніхто.
Чому сім'ї героїв обманюють? Зумисне не там яму викопують, де їх бажають поховати. Потім приходять до сім'ї, тероризують, давайте ми перепоховаємо їх. О. Так наче це котеня.
Добрий день, Жень. Перший раз читаю, що приходять, тероризують.
Не хочете дати відповідь? Ви ж розповідаєте, що ви поважаєте героїв тут, коли до вас приходять з цими прапорами, так ви...
Я, я,
Ви слова говорите красиві.
Так.
ну, я, я не чув таке, що е, хтось приходить, десь когось тероризує. Всі. Е,
Чому в нас немає але меморіала слави до сих пір?
де?
Ніде нема по громаді. Ви де? Ви космонавти,
У нас, у нас...
Хлопці біля смітника хоронять.
ви знаєте, де нема? На кургані.
Ні, я ж...
Меморіала до сих пір нема.
Ну, він же працюємо над цим.
Ага, на четвертий рік війни ми працюємо над цим.
Лін, де слідуючий будемо алею відкривати?
От над преміями ви швидко працюєте, вас якось так швидко це вдається вирішити.
Е, на нас... Я просто не можу, на... давайте анонсувати ми не можемо цього публічно, але е, є заборона.
Ну, приблизно, так. Да.
На наступному тижні відкриття алеї Рудня, е, Шевченкове і Плоске.
А смітник...
Лідія Валеріївна, ми говоримо про меморіал героїв, який треба вкладати гроші і все.
А коли смітник приберуть на Димерському кладовищі?
Е, тут більш питання до Олександра Миколаївича стосовно смітника.
Що, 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 Ліна?
Дайте коментар, будь ласка.
Смітника якого?
Там, де захоронені хлопці, там, де захоронені хлопці, через двадцять метрів смітник.
На всіх, на всіх кладовищах, не тільки, не, не тільки, не тільки в Димерці, така ж історія і в Рудні, і в інших там смітниках.
Ну, справа в тому, що зараз на кладовищах іде прибирання до поминальних днів, і е, тут Андрій десь був
За п'ятнадцять
Та я б не сказала, що
присутній.
сесії ще нема.
то цьогорічний смітник.
Ну, я не визначаю цьогорічний, минулорічний. Іде, е, е, іде двомісячне прибирання, і в тому числі на кладовище. Та є відповідні люди, які закріплені за цим.
А ви заїдьте в Київ, подивіться, там також іде прибирання, там стоять урни, і сміття все в урнах, і заїжджають і прибирають.
Все сміття, все сміття, все сміття буде вивозитися за тим графіком, який є у нас у комунальному підприємстві.
Нема такого стихійного.
А скільки кладовищ на території громади, які не мають статусу комунального?
У нас на території, на території громади тридцять чотири кладовища. У мене є інформація, не інформація, а, ну, будемо казати, Зведена інформація, що на дванадцять є е, цих е, паспортів на кладовище. Добрий день. Коли вони проводилися, знову ж таки питання, не? Їх треба було провести ще, може, тоді, коли були селищні чи ці сільські ради робити.
Коли б акти прийому передач були, коли входили усі села до Великодимерської громади.
Ну, давайте так, давайте, давайте ми ж е, не, не на цьому, не на брифінгу, де що коли. У нас є, у нас є, у нас є,
Та вас так рідко можна застати в селищній раді, що ви вже, будь ласка, ну дайте відповіді на наші питання.
ну а чого не можна?
Було би круто, якби ви ще фіксували ці питання, не просто говорити, а фіксувати.
А чого не можна? А чого не можна? Можна. Підготовте блок питань, на які треба дати відповідь, ми підготуємо і дамо вам.
Ми вже це проходили, ви нам не відповідаєте. Ви пишете фігню якусь, слова-слова.
Ну, фігню пишуть у другому місці другими словами.
Ми навіть не знаємо, яка у вас зарплата. Ми пишемо. Скажіть, будь ласка, скільки заробляє голова В О голови?
вісімнадцять тисяч.
У нас нема документа, ми не бачимо цього, ми в громаді не можемо показати.
А для чого воно вам?
вісімнадцять ставка, тоді плюс, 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 плюс. Голими, от, от вісімнадцять.
Голим, як сокол.
На, угу, віримо. А, ні, ну що віримо, за того тут землю і крадуть.
Дай, дай стаканчик.
Мало заробляємо зарплати, то землею доганяємо.
За що? Ну чого, якою землею? Ну, у тебе є факти, що я в якусь землю тут.
Ви ж умні, ви не на себе крадете. Да, на студентів, на бідні сім'ї.
Це вже пройдене, пройдене шлях.
Так, пройдене, чого, ухвалу ми бачили.
Це ще не пройдено.
Це ще не пройдене, це ще не
Ну зараз ви через технічку проведете.
Через що?
пройдене, це ще вам предстоїть проходить.
Через технічку.
Наприклад,
Наприклад, ми готуємо матеріал, ми вас здивуємо. Наприклад.
технічку.
Да, технічку.
На мене особисто?
На вашу роботу.
Буде і там, і, і, і ви там будете фігурувати.
Технічку?
Уявляєте? Угу. Розробка технічної документації, розробка технічної документації. Так що чекайте матеріалу по розробці ще. А що не сесія, то
Ну, щось нове.
Та вам швидше б написати заяву, як Бочкарьов.
дерибан.
Ти знаєш, от ми говорили е, якось з колегами на цю тему, як, як мудро поступив Анатолій Борисович.
Так а навіщо ви зараз за всіх віддуваєтесь?
Ви зашморг собі на шию просто.
Проблема в системі, яка прогнила давним-давно в селищній раді.
Да. І от сьогодні звинувачення, дорога на кладовище не зроблена, винуватий Барсук.
Тобто ви берете на себе відповідальність і надалі.
Пас.
Беріть.
Ні, я не, я не, я хотів би...
Зробіть поступіть мудро.
Капітан Титаніка. Капітан Титаніка.
Ні, так тут інше, тут не, не винуват Борсук, просто голова, який відповідає за питання. Можливо, ви і не винні в якихось питаннях, але ви голова і ви маєте брати відповідальність. Тому і ви вся історія, ну, як хазяїн родини, як голови в родині, ну.
Ні, я розумію, що як людина, як людина я, як, да, як людина, да, як людина я, ну, як, як людина, да, то,
Ні, не як людина, як посадова особа.
Як людина, ви
а, як посадова, да.
Як очільник громади, не просто
набрехали, що там є інша дорога.
Дай стаканчик.
посадова.
Бо з бутилок якось незручно. А може ще хтось іде?
Так що ми чекаємо? Що ж ми зібралися?
Ми з...
Так мило сидимо, п'ятнадцять шістнадцять. На котру сесія?
На п'ятнадцяту нуль нуль. Ну, ще, може, я так думаю, вплинув фактор е, сьогоднішніх е, міроприємств на, на території району, може, ще через це не всі можуть добратися чи хочуть, бо я бачу, що тільки жіночий контингент.
Ой, всі можуть добратися. Таке враження, що у нас
Ну, мене особисто сьогодні три, три рази зупиняли. Дякую. Три рази зупиняли.
І не забрали.
А?
І не забрали. Блін, треба їм, я хоч проти церкви, ну треба дати їм.
Давайте проголосуємо про підвищення віку і заберуть.
Та забирають.
Не заберуть, не заберуть.
Ні.
Таких, як ви, не забирають. Вони в церквах пристраюються.
Де?
В церквах.
Я, я таке ж не в церкві сижу.
Ой. Розумієте, Олександр Миколаївич, для того, щоб е, інформація повинна даватися вчасно. І ми її будемо давати всю вчасно. І будемо показувати людям ваше дно дніще.
Сто відсотків.
І сором. І величезний сором.
Систему, систему, за яку
Ви всі
Систему.
ви, ви відповідаєте, ви відповідаєте.
підете із соромом.
Ви взяли на себе свідому відповідальність за цю всю гнилу систему.
Згодний, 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 дівчатка, згодний.
Чисто по-людськи пишіть заяву, да і все. Ну, щоб ви потім не ображалися.
Я не вражаюсь ніколи ні на кого.
Не пишете заяву?
Ну, як, як треба буде казати? Що, Анатолій?
Цигель, цигель.
Цигелюлю?
Таке время.
Ну давай, студенти ждуть скільки? п'ятнадцять хвилин викладача.
Британську королеву п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять королев. Ми скільки будемо ждати?
За протоколом.
Ми ждемо до половини.
Я знаю.
В смислі, депутатів, там же ж є хтось, де Роговий дівся?
Так що я зроблю? Нема нікого там.
А де Роговий бігав?
Я Ванечка.
Не знаю, що голосувати треба, а що зробиш?
Точно не формі.
Я теж з роботи прилетів.
А звідкіля інформація, що Воєвудський обіцяв учора, що буде?
А хто підтримає, ти подивись на людей.
В нього тиск, в нього тиск вчора був дуже сильний.
Один?
Захворів.
Ну, все не буде, конечно. Я бачу.
Ну, вчора обіцяв, що буде.
Сказав,
А. Женя, вже пости не стоять чи стоять пости? Пости не стоять вже все.
Ну, я не бачу.
Я заїжджала автобусом, автобус ставав, ну, зупиняли автобус, виводили.
А ти наш любимий Куценко. Пішли, дівчата, до нього.
Кабінет закритий, Куценко сьогодні у відрядженні в Білій Церкві. Нас
А що там таке цікаве?
цікаве, е, цікаве, є декілька напрямків, які зараз, е, е, які зараз е, в ході реалізації. Це один із них, по який він сьогодні поїхав, це технопарк. А Офіс президента. Нема нікого?
Ще двох знайшли.
А де, а де у нас технопарки можуть плануватися?
Щас прийдуть.
А?
А де можуть у нас?
Ну от сьогодні така виїзна е, з участю представників Кабінету міністрів. Е, ми місяць, не, менше місяця назад такий захід проходив у цьому, в Ірпіні. От, а це тепер секційно, я так зрозумів, що Київська область збирається.
Це технопарк на території нашої громади?
Це тех, е, сьогодні не презентація, а сьогодні робоча нарада по формуванню технопарків е, в Київській області.
Передбачається такий технопарк у Великодимерській громаді?
Е, у нас є територія, яка, ми ж колись обговорювали, коли це
Та, та чи ні? Передбачається чи не передбачається?
передбачається, да.
Колись передбачався там, де панелі.
А на якій землі? На якій землі, якому це
А там планувався технопарк.
Де?
нашої громади?
Да, там.
Там, де панелі повністю. Індус... Да, да, да. І їм виділили землю, а вони поставили панелі.
Я думаю, що Куценко сьогодні приїде і він більш детально зробить інформацію.
Технопарк, да.
Це технопарк буде куплятися ким?
Да, да, індустріальний парк. Ота вся земля планувала сто гектар, по-моєму.
А в нас що, комунальна земля ще для технопарку є? Там скільки гектар технопарку?
У нас, комуна... У нас комунальної землі на нових перспективах почти п'ятсот гектарів.
А скільки треба для технопарку?
Ну, в залежності від того, яка ціль преслідується і що там буде розміщено.
Ну, я ж думала, що вже проговорено, що
Ні, не проговорено ще, не проговорено.
Стратегію ж розробили. Це ж один з ключових напрямків стратегії. То як же ж то не проговорили?
Технопарк.
Так.
Але стратегія, яка не визначає. А Валя є? Валя? Хоч, да, гукни Валю, зараз вона якраз може нам навіть під'єднати, ми можемо подивитися по тих напрямках стратегії розвитку, в тому числі і технопарків, там все чітко зрозуміло.
А в нас що, депутати не поброньовані, що ви кажете, можуть бояться Т Ц К?
усі поброньовані, Іра.
Так, а чому вони Т Ц К бояться?
Усі в нас, ніхто в нас не
Я не сказав, що вони.
Депутати,
Я не сказав,
боїться.
депутати не отримують броні.
Так вони можуть бути
я не сказав, що депутати
Вони
поброньовані,
поборонені.
отримують іначе, вони прекрасно пересуваються.
знайти. Знають люди, що є, там отако.
Усі відкуплені. І про деяких ми точно знаємо як.
А де Гришки? Їм тут пішки пройти два рази впасти. Троє Гришків де? Забастовка? Олександр Миколайович, що ж таке?
Да, до речі, де команда Гришків?
Ну, опять.
Валя, Валечка, а ну сідай коротенько, чи сюди, чи сюди.
Так, я.
У нас один з, з, з напрямків це е,
Так, да.
По стратегії.
та по стратегії розвитку технопарк, пам'ятаєш?
Так, да, створення.
А ну коротенько, от люди цікавляться, наші присутні, наші гості. Цікавляться, яким чином, як воно розвивається і що буде далі.
У мене гості, жителі громади.
Е, ну, поки що е, ми
Це в планах стратегії.
так, в планах стратегії у нас створення індустріального парку. Це е, великі переваги надають, так як можна інвестори потім можуть будувати.
А поясніть, будь ласка, що це таке? То, що у нас ефір, щоб люди зрозуміли, що це таке технопарк. Спочатку, якщо можете.
Будь ласка.
Ну, технопарк – це така площадка, де відбувається від початку, наприклад, від сировини, де виробництво сировина, і потім, наприклад, до вже готової продукції.
До готової продукції, яка виходить. Да.
Да.
Тобто це замкнений цикл виробництва, наприклад, сільськогосподарської продукції.
Так, так.
В тому числі, в тому числі, в тому числі, так.
Наприклад, переробки, це, наприклад, через кому?
Да.
Наприклад, переробка сміття, так?
Ну не може розміщуватися.
Наприклад, я просто запитую, що туди входить. Ну, приклад приведіть.
Ну, приклад, ну добре, візьміть у Білій Церкві, наприклад, у них е, виробництво гумових шин, і не тільки там у Біла Церква, у них великі такі із гуми, наприклад, багато чого там виготовляється, так, і шини, да.
От, Валя, вибачте, я переб'ю. От чого на, на базі Білої Церкви сьогодні проходить ця обласна нарада з участі Кабінету міністрів?
Да.
Тому що в Білій Церкві вже створений технопарк. Ви можете зайти на сайт і подивитися, почитати, як він створений, як він функціонує.
Ні, ми напишемо, ну, у нас є ефір, люди запитують, що таке технопарк, чим він відрізняється від заводу. Ну, тобто поясніть так, щоб люди, люди зрозуміли, що у них буде за селом, умовно, грубо кажучи.
Якщо, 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 якщо е, така інформація, вона цікава, і ми можемо вам підготувати із демонстрацією, як це воно буде виглядати, давайте на якийсь день визначимося, прийдете сюди, ми все навіть ви висвітлимо його тут і підготуємо, презентуємо.
Да, да, ми підготуємо презентацію.
Це цікава інформація, обов'язково скористаємося.
Будь ласка, в будь-який день.
Це обов'язково мають саме активісти прийти, щоб ви показали, а так ну, публічно не можете ніде
А хто обирає сировину?
Справа в тому, що у нас ці обговорення проходили тоді, і тут сиділо порядка десь вісімдесят
висвітлити.
В старостатах не проходило, вибачте, ніяких громадських слухань не було.
чоловік. Ні, підожди, стоп, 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 стоп. Сюди приїжджали старости, ми їх запрошували із залученням е, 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 активі, активних людей, які є в кожному старостаті, за,
А можна хоча б одну активну людину, яка була на такій події?
з якого зі старостата дуже сподобалася мені позиція із Бобрика е,
І зі старостата.
Оксана Воропай часто, да.
Оксани Воропай. Дуже. Сиділа, сиділа отут Оксана, сидів біля неї, і ми внесли додатково, пам'ятаєте, на, на голосування.
Да, ми навіть проект від неї від, внесли стратегію.
Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Вона запропонувала по очищенню, да, води.
Да. І, до речі, їхнє голосування було самим більшим.
Шкода, що ми були викинуті. Не всі.
Ні, ми всіх запрошували, там не було
На-на-на.
А де, де запрошували?
реєстрації.
Як ви запрошували?
Ну, коли стратегія була, всюди ми роз...
Де запрошували? На якому сайті? На, ну, яким чином?
Ну, на офіційному сайті, усе, на сайті Facebook. Все це було, ми виставляли.
Та було.
Було, все виставляли. Просто ви не приходили, да, якби ви приходили, ми
І цікаво, наскільки цікаве було, да, наскільки цікаве було обговорення, тому що спочатку, коли ми перший раз зібралися, мабуть, ще не всі зрозуміли, як воно, як воно мало відбуватися. Але в кінці е, Почали закидувати різні проекти, і їх збільшилося, по-моєму, на, на чотири чи на шість, які
Я вибачаюсь, ми пішли в сторону. Отже, ми заверш... закінчили на тому, що таке технопарк до кінця.
Ми завершуємо на тому, ми завершуємося, колеги, до тому, що п'ятнадцять тридцять зараз, я так розумію, що сесія не відбудеться.
Ми пішли.
Про час і дату проведення сесії буде оголошено, буде оголошено додатково, розміщено на наших ресурсах про проведення цієї сесії.
Зараз п'ятнадцять двадцять п'ять, ще не тридцять.
Якби це не хватало одного-двох депутатів, ми б ще сиділи, ждали.
А є причина поважна, чому депутати не прийшли?
А так я хотів би, щоб ви поважали і свій час, і наш час. Якщо хочете,
Олександр Миколайович, а є поважна причина, чому депутати не прийшли?
а ви мене це запитуєте?
А хто очільник громади?
Ви секретар ради.
Я чи що?
Ні, чекайте, наше, наше завдання по організації – це підготувати порядок денний, проекти рішень, пропустити їх через відповідні комісії, повідомити депутатів і організувати проведення роботи сесії.
Мені всі обдзвонили.
Все це ми зробили, окрім того, що у нас не відбулося деякі комісії в зв'язку з їх не, непроведенням через відсутність кворуму на цих комісіях.
Я б сказала, через відсутність взагалі депутатського корпусу, як такого.
Тому, колеги, шановні колеги, присутні депутати, про час і дату проведення сесії буде оголошено додатково.
Троє людей.
Що, дуже буде важно, ні?
Пульти, хто взяв, здайте, будь ласка. Посадив? Бо Саша вчора до матері так рвався картоплю.
Не дай Бог. Не дай Бог так садити.
Олександр Миколайович, можна ще з вами побалакати?
Добре.
У мене ж електронна петиція, я ж її собрала за чотири дні.
Так.
Сама перша така була. Да. У мене питання.
Дві петиції, які включили в порядок денний, вони є.
Та ми таке не відкрито, можна все село треба писати. Але
Петиція буде розглянута на сесії, вона включена в порядок денний. І ти будеш доповідати.
да, але скажіть, а мені про це хтось сказав? Ну от сьогодні, що я маю
Що, що?
Тоді що ми?
доповідати. Зі мною не зв'язався абсолютно ніхто.
Завершуємо ефір з Богом.